Інструкція з користування EPG. EPG або електронний програмний гід – це програма телепередач на екрані вашого телевізора. Завдяки гіду ви у будь-який час можете ознайомитись та запланувати перегляд фільму або передачі. Для перегляду розкладу програми передач натисніть на пульті кнопку EPG. Кнопками вверх-вниз оберіть потрібний телеканал. Після цього кнопками вправо-вліво оберіть необхідну програму. Щоб переглянути детальну інформацію про обрану програму, натисніть на пульті кнопку «Інфо». Якщо ви бажаєте швидко перейти до перегляду розкладу на добу вперед, натисніть жовту кнопку. Далі курсором вправо пересувайтесь до обраної програми. Ви можете зарезервувати її перегляд, натиснувши червону кнопку. Після цього на програмі з'явиться маркер у вигляді годинника. Приймач автоматично перемкнеться на неї у зарезервований вами час. Отож, планування відпочинку з телебаченням Viasat легке та зручне.